Тільки закінчили ремонт в таунхаусі. Зараз зроблю огляд планування і самого ремонту. Знаходиться <clears throat> у Білогородці, класна локація біля житлового комплексу "Білий шоколад". Якраз е, ось він, дев'яносто метрів, коштує зараз е, сто п'ятнадцять тисяч доларів. Тут центральна каналізація, вода, електрика, все під'єднане. Санвузол, санвузол з бойлером. Е, Повністю вся нова е, техніка і вбудована кухня. Тут машинка. Е, Зона відпочинку йде по паркан. Я зараз ще з другого поверху покажу, там по межі ще йде з тече струмок. Така грубка на дровах. Це технічне приміщення. Тут е, електрокотел, повністю м, грібінка йде і підлога по периметру першого поверху. <clears throat> Подивіться, як зроблена електрика, скільки груб, діф-автомати. Все стоїть. Сходи в основі а, монолітні і обшита, те, що ви бачите, це е, деревина. <clears throat> Тут повністю все готово. Залишилось розставити м'яку мебель і заїхати. Класна локація, все а, поруч, о, в радіусі п'ятсот метрів зупинка, Фора. А, що ж там ще у нас? Е, Стоматологія, школа приватна, ось вона знаходиться. І струмок, який я вам казав, якраз протікає, можна зробити таку гарну зону відпочинку. Стелі трохи скошені, але достатньо високий скос, можна ставити любі меблі. Одна, друга спальна кімната. Кондиціонери тут і в першій спальні, такий класний вид. І другий, друга ванна кімната. Так все виглядає. Приїжджайте на перегляд, класний таунхаус, класні локації. До зустрічі!